Всім доброго дня. Зараз пройдемось по вулиці Діброви від бившого районного будинку культури. Палацу культури. Ремонт такий зробили гарний. Ми в місті Олександрія. Сьогодні у нас 12 березня. Світе сонце, дує вітер, весна, як завжди. Почалась сезон суховіїв якихось. Але, ну, до речі, зранку випав дощ такий невеличкий.
Він сильно трошки надо паузу.
От таке старовинне здання. Будівля. Була жіноча гімназія колись. І зараз теж це жіноча гімназія. Такі маємо двері. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо змогу знімати такі відео і показувати вам Україну без ретуші, без прикрас. В даному випадку це місто Олександрія. Такі колони. Теж такий поверхневий ремонт косметичний зроблений. Вставлені вікна нормально. Таке доволі цікава будівля. Там за перехрестям теж бачимо такий старовинний будиночок. Поруч новий хтось побудував. І виходимо ми на вулицю Чижевську. Вона йде так навскоси і закінчується театральним парком. В парку Олександрійський міський театр.
Зараз пройдемо до площі Кошового. Подивимося, що тут відбувається. От ми вже прийшли на площу Кошового. Цей заборчик я пам'ятаю ще з дитинства, коли тут ходив. Чугунний, один проліт. Хтось кудись забрав. От там видно парк театральний. І зараз підійдемо до пам'ятника Кошового. Подивимось, хто він. Ну, видатний діяч радянських часів. Щось пов'язане з Другою світовою війною. Там щось риють, як завжди, невідомо хто, водоканал. Ну, орденів багато, дві зірки героя. Такий герой. Там теж якісь розкопки. Тут колись стояла колонка з водою. Та й потім закрили. Причини різні можуть бути. Можливо, тому що собирались люди, які ведуть поганий спосіб життя. Ну, на сьогодні пока. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки під цим відео. Діліться. До побачення.